Аркадій запитує: "Схоже, що кінець світу близько, але найстрашніше, що усі навколо спокійно про це говорять. Ще зовсім недавно ми хотіли бути щасливими, планували майбутнє, аж раптом розуміємо, що нічого з цього не вийде. І що тепер робити?"
А хто тобі сказав, що те, що ви хотіли, це взагалі добре? Давай розберемося.
Ну, люди хотіли простого людського щастя.
Ну, то й добре.
Чим це добре?
Вколотись, забутись. Знаєш, що може бути краще?
Тобто це як прийом такої заспокійливої пігулки.
Пігулку взяв, заснув, молодець, заспокоєний. Не це мета нашого розвитку, так що не потрібно намагатися весь час лишатися в тій пісочниці, в якій ти жив раніше, і бавитися у те ж, що ти будеш ліпити якісь пасочки.
Тобто ви вважаєте, що це були дитячі забавки, так?
Так, так.
А дорослі?
Розвиватися маленький егоїзм. А зараз ми маємо піднятися над тим егоїзмом. Ми повинні почати дивитися вперед і по-іншому.
Яка у нас зараз доросла гра має бути? Скажіть мені, будь ласка.
Грати по-дорослому – це означає грати в Творця.
Поясніть, що це?
Вчити так, щоб Творець був поміж нас. В усіх наших думках та діях. Це називається грати по-новому.
Можна це так сказати, що перш ніж я роблю щось, я намагаюсь звернутися до Творця.
Так. І зробити так, щоб ти уявляв, що ти робиш заради нього, за нього, для нього. Для нього це означає заради інших. На Творця не впливає ніщо і нічого йому не потрібно. Є лише одна можливість отримати від нього сили, щоб діяти заради людей.
Тобто виходить, що формула «я хочу бути щасливим» замінюється на «я хочу, щоб люди були щасливими, щоб навколо мене усі були щасливі».
Але по-справжньому щасливі.
Але по-справжньому.
Не так, як я хочу, щоб вони були щасливі, а так, як бажає Творець, тому що це закон Всесвіту, він абсолютний і об'єктивний.
А так бажає Творець. Як оце точно? А як він бажає? Скажіть мені, будь ласка, щоб люди були щасливі, щоб це таке для Творця.
А ти перемістися в інших людей, перенесися та почни відчувати, що для них найважливіше, і разом з ними будуйся.
А як ви вважаєте, перемістившись, що для людей буде найголовніше?
Відчувати один одного близькими.
Оце так, у глибині людини лише це.
Так, у цьому людина починає відчувати досконалість.
Тобто там і спокій, і щастя, і безпека, ось у цій точці.
Кінець усього. Не кінець завершення, а просто досконалість.
Тобто усі люди близькі, усі люди, брати, сестри, всі.
Так, вони взагалі всі зникають у тому вигляді, в якому ми зараз. Вони входять просто в зону досконалості.
Тобто, якщо зараз я бажаю використовувати іншого для себе, то там я хочу віддати себе сповна іншому.
Так.
Можна так сказати?
Так, взаємна віддача себе один одному.
У цьому і полягає ашпаа, що називається в кабалі.
Віддача.
Віддача, так. Це і є стан досконалості. Духовний стан.
Великою наукою ми займаємося все ж таки великою наукою.
Угу. Вона ще проявиться, ще розвинуть її, ще розкладуть її у відчуттях.
Прості такі ось такі прості речення, ось так от, ой. Я так розчулився.